В Україні у поточному році було зареєстровано понад п'ятсот двадцять випусків акцій на суму понад п'ятдесят три мільярди гривень. Порівняно з відповідним періодом минулого року обсяг зареєстрованих випусків цінних паперів збільшився на дванадцять з половиною мільярдів гривень. Такі дані наводить Державна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Водночас скорочуються технічні випуски або так звані сміттєві, зауважують у відомстві.
Мы видим, что рынок очищается. Мы хотим прийти к тому формату, когда на рынке будут действительно те эмитенты, которые, ну, скажем так, публичные компании, которые реально публичные, которые сдают отчетность, которые ведут свою деятельность, а не просто являются каким-то техническим инструментом. Это портит и статистику по рынку, это портит в целом, наверное, инвест-привлекательность Украины. Потому что иностранным инвесторам тяжело объяснить, что это бумага или акция хорошего производителя, а это непонятно что.
За словами фахівців, найбільше емісій реєструють компанії фінансового сектору, а саме банки та страхові компанії. Активізувалися цього року також виробники сільськогосподарської продукції.